Мабуть, долучимо ще одного спікера до нашого ефіру. З нами по відеозв'язку Роман Лихачов, це військовий юрист. Пане Романе, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Угу. А, власне, пане Романе, з вами теж е, хочемо продискутувати щодо військової тематики, тих змін, які е, безпосередньо в мобілізаційних процесах, зокрема, відбуваються. З, е, з останнього, що маємо. Українцям спростили оплату штрафів за порушення військового обліку. Тепер це можна буде зробити без відвідування територіальних центрів комплектування, а онлайн через додаток «Резерв плюс». Про це розповіла заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. І, за її словами, нововведення дозволить сплачувати штрафи в кілька кліків та навіть отримати знижку п'ятдесят відсотків, аналогічно до штрафів за порушення Пе Де Ер. Давайте почуємо представницю Міноборони.
Для того, щоб не було необхідності йти фізично в Т Ц К, стояти в чергах, брати квитанцію, оплачувати і приносити, приносити підтвердження, ви робите це в декілька кліків прямо в своєму застосунку. Більше того, це можливо зробити зі знижкою в п'ятдесят відсотків. У нас вже є така практика в країні, це штрафи за порушення правил дорожнього руху. Власне, така ж практика наслідується і тут. Перше, що ви робите, ви оплачуєте прямо в застосунку штраф з п'ятдесятьма відсотками знижки, і друге, оновлюєте свої дані, все в декілька кліків ви закрили таку, таку свою, такий свій обов'язок. Власне, українські громадяни, які за кордоном, також можуть оновити свої дані, оплатити штраф дистанційно.
А ну і тим часом платформа Open Data Bot зафіксувала масове <clears throat> накопичення українцями боргів за штрафи Т Ц К. Там підрахували, що від початку цього року було відкрито майже десять тисяч проваджень порушення правил військового обліку, тобто через протерміновані та несплачені штрафи. Це майже стільки, скільки було за весь двадцять третій рік, позаминулий. Водночас українці не поспішають їх сплачувати. Так, близько чверті проваджень, відкритих ще у двадцять третьому році, досі не сплачені. Серед торічних боргів сплачено менше половини, а цьогоріч закрили з них лише менш ніж кожне восьме. Найбільше боргів двадцять п'ятого року накопичували на Дніпропетровщині, у Києві та на Полтавщині.
Угу. Отже, пане Романе, як вважаєте, для чого була зроблена така от е, історія, як знижка на штраф? Наскільки вона може змотивувати людину заплатити штраф? Ну і, в принципі, я не знаю, можливо, не дуже коректне порівняння, але навіть якщо ми подивимося, в прикладу, е, випадків С З Ч, там теж свого роду були певні знижки, що без покарання можна повернутися на, назад до лав Збройних сил. Але цією ініціативою не так масово користалися. В цьому випадку, як думаєте, ми побачимо якийсь сплеск?
Можу сказати, що я завжди за будь-які там електронні системи без застосування людського механізму, бо це якраз зменшує корупцію завжди. Якщо взяти про штрафи, то ми можемо сказати, що Т Ц К, ну я буду говорити як є, стикнулося з певною проблемою. Є людський ресурс, який повинен складати відповідні протоколи, постанови, виносити, подавати їх в виконавчу службу. Ми розуміємо, що тут треба нереальну кількість фахівців задіювати для того, щоб складати вказані документи, подавати їх до виконавчої служби. До речі, чому не платять? Тому що якщо ви переглянете штрафи сімнадцять тисяч, які призначають, якщо він подвоїться, то це тридцять чотири тисячі, і для пересічного громадянина тридцять чотири тисячі – це досить великі кошти насправді. Ну і давайте поглянемо реальну картину в судах. Дуже багато постанов Т Ц К, винесених зі штрафом, вони були скасовані. І у нас є навіть аналіз, чому скасовані вказані постанови. Ну, перше, дійсно, не можна порушувати правила військового обліку, але ж якщо ми говоримо про оновлення даних, у людині фактично нічого не змінилося, всі дані, які були і є, він навіть там е, має відстрочку, а йому приходить штраф за те, що він не оновив дані. І на питання в суді до працівника Т Ц К, які треба було оновити дані, якщо у вас всі вони є, людина нічого не може відповісти. Тобто я тут вбачаю, ну, перший момент, скоріш за все, оскільки бронювання не може йти, якщо людина не оновила дані, має певні порушення. Це перший момент. Тобто ці люди, скоріш за все, скористуються цією пропозицією, звичайно, там оплатять, якщо необхідно, вказаний штраф. Тут е, друге питання, що в основному, чому не платять, е, не плачуть ці штрафи і не йдуть люди до Т Ц К, бо вони розуміють, що з законної сторони, якщо людина має право на е, відстрочку, то вона, звичайно, е, не призивається. Якщо вона не має, приходить, просто я ще жодної людини не побачив, яка не має права на відстрочку, має гарний стан здоров'я, прийшла в Т Ц К, уточнити далі, і далі вона звідти вийшла без бойової повістки. Ну, більшість людей зразу ж призиваються реалії життя, тому і люди не приходять в Т Ц К. У нас є навіть ситуація, коли зранку людині накладають штраф, а в обід вона їде служити у війська. І їй приходить вже штраф, вона сплачує як військовослужбовець. Там, до речі, другий момент, який Черногоренко оголосила, дуже гарний, що військовим простять ці штрафи, бо ну, реалії ситуації такі, що людині зранку накладають штраф, і вона їде у війська служити і отримує штраф далі подвоєний, тридцять чотири тисячі. У мене є такі ситуації. Ну, це, це неправильно, так не може бути. Я думаю, що тут треба звільняти все ж таки наших військових тоді від відповідальності.
Угу. Пане Романе, а що буде, якщо не сплатять штраф?
Які далі міри?
Ну, по-перше, подвоєння штрафу. По-друге, це е, арешти банківські картки, арешти майна. Ну, зразу ж говорю, не продаж майна, а накладення арешту. Тобто його не можна продати, там, відчудити. Е, тобто звичайні виконавчі провадження, як вони і йдуть. Тобто нічого там нового нереально немає.
Зараз такі випадки фіксуються щодо арешту майна і банківських рахунків? І чи багато їх?
Є, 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 звичайно. Ну, в основному, можу так сказати, по тих, кому я бачу, штраф оплачується наступним чином. Людина, е, в основному, вона знаходиться в розшуку, і розшук, доставка з Т Ц К не знімається, поки людина не оплатила штраф. Це, це те, що на практиці. Хоча людину, як коли доставили в Т Ц К, наприклад, вона була там в розшуку умовному цьому на доставку для складання протоколу про адмінправопорушення. Далі склали протокол, все, людину, ну, повинні відпустити і забути. У мене є людина, яку три рази затримували е, і доставляли до різних Т Ц К. Вона говорила, та вже доставили, вже протокол склали, вже постанову винесли. Т Ц К говорить, поки не заплатите штраф, вас будуть доставляти в Т Ц К. Ну, це з реалій, на жаль, як іноді працює.
Угу.
Це, я не говорю, що це системні випадки, але таких випадків дуже багато.
Пане Романе, тобто якщо зараз ті, хто сплатять ось за новою процедурою онлайн ці штрафи, їх знімуть з розшуку, якщо вони перебувають в розшуку?
Я можу так сказати, що повинні зняти, бо знімуть і повинні зняти – це різні речі. От мені завжди цікавить інформація, п'ятдесят відсотків з якої суми? Бо штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Е, і п'ятдесят відсотків рахується е, з того, бо він буде подвоюватись далі, то тридцять чотири тисячі. Все ж таки цифра, яка буде п'ятдесят відсотків. Це перший момент. Е, і друге, чи знімуть після цього людину безпосередньо з розшуку?
Пане Романе, ще одне питання. Близько шести мільйонів українців не оновили свої дані в терцентрах комплектування. Про це ще восени заявив представник комітету, народний депутат з комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко в ефірі наших колег з Радіо Свобода. Чи означає це, що всі ці шість мільйонів українців зараз перебувають в розшуку?
Не, не, озна, не означає абсолютно.
Угу. Пане Романе, а що, який статус шести мільйонів, які не оновили свої дані, і е, як довго, скажімо так, це порушення вважається актуальним і як довго актуальним лишається штраф?
Можу сказати, що якраз по неоновленню даних я зараз бачу складених постанов дуже мало. Насправді, в основному постанови виносяться яким чином? Коли людина прийшла повістка, вона не з'явилася, і через певний час або її доставили, або вона прийшла там за відстрочкою, або в інших справах Т Ц К, і тоді складається постанова про штраф. Саме за неоновлення даних реально я дуже мало бачу винесених, тобто з фабули саме неоновлення даних.
Угу.
Я дуже мало бачу винесених постанов. Більш того, можу сказати, що ну, за час майже рік я бачив буквально тільки дві постанови, які е, винесені. Ну, взагалі людина ніколи не була в Т Ц К, і без неї винесена ця постанова. Бо суди говорять про те, що якщо постанова винесена, вкладений там протокол, постанова винесена без участі людини, це порушення її права на захист. Тобто людина ж навіть не могла пояснити, е, може вона поштою щось направила, може на емейл направляла відповідні дані. Тобто тут фіксується порушення права на захист людини, і безпосередньо суди скасовують такі постанови.
Угу. Пане Романе, а до якого моменту діють ці штрафи? До моменту завершення військового положення, мобілізаційних процесів, чи це, в принципі, безстрокові історії?
Ну, тут можна говорити е, про триваюче е, порушення е, у людини, бо е, я завжди людині говорю, навіть якщо вона пропустила відповідний е, там термін оновлення даних, щоб вона все одно надіслала свої дані до Т Ц К, щоб були дані е, дійсно, навіть якщо пройшов, просто звичайним листом надіслала, щоб, ну, все ж таки основна ціль – це щоб у нас привести в порядок військовий облік насправді, а не просто щоб штрафувати людей, щоб штрафувати. От, щоб ми навели лад на четвертому році війни повномасштабної якраз з військовим обліком. І багато ж хто зараз оновляє дані, е, і в них, наприклад, вони там вказують адрес, адресу Німеччини, інших міст. От як туди, у нас немає навіть процедури, як туди Т Ц К буде доставляти повістки.
Угу. А як оновлюють? Через Резерв Плюс? Чи, чи там же ж начебто тільки через Т Ц К зараз можна оновлювати?
Е, Можу вам сказати так, що адреса проживання зараз легко змінюється через Резерв Плюс. І от тому я дуже дякую команді там Черногоренка, те, що вони розробили резерв, нереально е, класна штука, аналогів якої я ну, не бачу. Тобто е, вона поступово, ця система, я не знаю, який там є бюрократичний спротив, але я думаю, є, бо щось дуже, ну, воно так не, не швидко йде, е, але це електронна система дуже гарна і відстрочки оформлює, і я надію, що нормально буде працювати. От наступний крок – це постановка на військовий облік в електронному форматі.
Угу. Щодо терміну оновлення даних, от знову ж таки про ці шість мільйонів, в нас же почалося це ем, вісімнадцятого, в середині травня минулого року. Е, Відповідно, завершення терміну оновлення було в, е, в липні, шістнадцятого липня, якщо не помиляюся, так. І, власне, відтоді всі, хто не оновили, в них почався термін цього адміністративного порушення. Чи означає це, що в липні, якщо буде збережено воєнний стан, завершується термін цього порушення, і кому не виписали штрафи, той буде без штрафу? Чи як трактувати цю ситуацію?
Ну, я буду чекати, що буде в липні, насправді не знаю, теоретично, скоріш за все, ну, виходячи з строку притягнення до адміністративної відповідальності, то вказаний строк буде е, закінчено безпосередньо. Тобто не повинні люди притягуватись. Однак, повторюсь, тут е, ту, що статистику наводили, треба взяти точну статистику саме про неоновлення даних. От скільки реально штрафували за неоновлення даних. Я думаю, що там невеликий відсоток.
Так. Ну, на завершення, пане Романе, дуже великою, пригадуючи той період, якщо ви пригадали, там дуже великою популярністю користувалися саме адміністративні центри надання послуг, так, де люди приходили, якби більш охоче, якби, ну, мені так здалося, принаймні, оновлювати свої дані. Чи потрібно повертатися, на ваш погляд, до такої практики саме в ЦНАПах, оновлення даних в ЦНАПах?
Я взагалі за те, щоб прибирати частково з Т Ц К функції, ну, скажімо так, ті, що можуть виконувати цивільні організації. Бо дійсно у Т Ц К дуже багато насправді завдань, їх, ну, часто сварять, але можу сказати так, що реальна кількість завдань у Т Ц К дуже велика. І тому максимально треба, ну, у нас все ж таки там Т Ц К досить часто забувають про те, що вони ще функцію соціальної підтримки. Тобто у них завдання все, починаючи з чим в цивільному житті стикаються і члени військових, тому е, через ЦНАПи так необхідно. І, до речі, чому через ЦНАПи е, оновлювали? Тому що людина, ну, в першу чергу це черги військкомати, ми їх і зараз бачимо, вони дуже великі е, насправді. І другий момент, е, людина, яка оновлювала дані в Т Ц К, вона ну, боялася, що вона звідти не вийде, якщо вона не має права на відстрочку, то вже зразу ж поїде служити. Ну, тут ми повинні розуміти, що реалії є проблеми з мобілізаційним ресурсом, і людина, яка не має права на відстрочку, якусь має гарний стан здоров'я, в основному, заходячи в Т Ц К, вона далі отримує там направлення на В Л К і далі їде служити.
Угу. Пане Романе, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру за ваші фахові коментарі з цих важливих питань для, як ми бачимо, мільйонів людей. Роман Лихачов, військовий юрист, був із нами на зв'язку. Володимир